Всім привіт! Сьогодні ваша найулюбленіша рубрика «До після», в якій ми розбираємо типові помилки в роботах інших дизайнерів та за десять-п'ятнадцять хвилин намагаємося це виправити. Сьогодні на цей розбір попала робота моєї підписниці, яка зробила цю роботу в рамках навчання в популярній українській онлайн-школі. Ну, ви всі знаєте, як я ненавиджу ці онлайн-школи, але про це якось в іншому відео. Сьогодні ми на доброму вайбі, тому давайте без імен та назв. Але перед цим мене звати Нюта, підписуйся на усі мої соцмережі, Telegram, Instagram, TikTok, також мій другий YouTube канал в live форматі. І, звичайно ж, якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то пиши мені в Telegram. А тепер до відео. Ось такий проєкт в нас є, це сайт для курсу з ламінування вій. Давайте з гарних позитивних аспектів, тому що в будь-якій роботі, запам'ятайте, є і гарні аспекти, і негативні аспекти. Перш за все, так, непоганий шрифт для заголовку, прикольна велика фотографія, якісна. Добре, що є і логотип, і пункти меню. Це дуже гарно для того, щоб нашому користувачу було комфортно, так, тому що є навігація. Також є кнопка, опис, офер, це гарно, але дійсно з контентом є певні проблеми. Тобто цей сайт з точки зору продажів, з точки зору наповнення контенту не дуже гарно зроблений, але зараз не про це, тому що я знаю, дуже багато шкіл навіть не акцентують увагу на тому, що на сайті продає саме контент, а не якась гарна картинка. Тому дизайнери роблять сайти, в яких потім не дуже гарна конверсія, і це зрозуміло. Але наразі ми будемо аналізувати тільки дизайн, до контенту причіплюватися не буду. Тепер до помилок. Перша проблема – це вирівнювання. Тобто логотип з пунктами меню не вирівнян. Відстань між заголовком, описом та кнопкою різна. Текст у кнопці поплив. На другому екрані та ж сама проблема, тобто якісь досить дивні відстані наразі в плашках, тобто це обов'язково треба виправити. Зрозумійте, якщо у вас неправильні відстані, це не тільки візуально робить ваш проєкт гіршим, але наш користувач інтуїтивно не розуміє, до чого цей контент відноситься. Друга наша проблема в хедері саме контрастність, тобто елементи повинні контрастувати між собою. Фон та текст повинні контрастувати для того, щоб текст гарно читався. Що це означає? На темному фоні темний текст не буде нормально читатися. Так само на світлому фоні світлий текст не буде читатися. Тобто, якщо у вас темний фон, то треба вибирати світлий текст. Якщо у вас світлий фон, треба вибирати темний текст. Тільки так цей контент людина побачить. Далі з приводу товщин. Наразі для пунктів меню semi-bold це може бути допустимо, але Я б рекомендувала змінити на товщину Regular. Далі давайте поговоримо про відтінки. Насправді цей проєкт як фундамент достатньо непоганий, але насправді саме сірий відтінок дуже пакосний. Що я маю на увазі? Він буде гарно дійсно виглядати на ваших проєктах в двох випадках. Перший випадок, якщо він світло-світло-сірий, майже білий. Другий випадок, коли він темний-темний сірий, майже чорний. Іншого не дано, нема. Тому що якщо ми виберемо середній відтінок між світлим та темним сірим, то це буде такий відтінок, який дуже часто використовують в прототипах. Тому проєкт в таких відтінках буде виглядати, ніби він недороблений. Тобто робили-робили, потім залишили та пішли гуляти. Тому нам потрібно змінити ці відтінки. Фон робимо темно-сірим, текст робимо білим, на другому екрані фон робимо білим, і все виглядає набагато чистіше. Наступний момент – це наша кнопка. Насправді проблема з тим, що текст поплив, тобто він не вирівнян. По-друге, ми бачимо те, що текст дуже великого розміру. Також ми бачимо якийсь незрозумілий значок, нібито відео, але цей значок до кнопки не має ніякого відношення. Ну, наприклад, коли ми бачимо значок відео, ми що думаємо? Ага, це кнопка, на яку я натисну, і мені відкриється відео якесь, яке я повинен буду подивитися. Наразі ми бачимо кнопку, на якій текст написаний «Записатися». Тому навіщо цей значок тут? Незрозуміло. Тобто просто намагаємося заплутати користувача. Навіщо? Також незрозуміло. Нам потрібно замінити цю кнопку. Я роблю її досить мінімалістичною, але попри це я її роблю мінімалістичною та такого яскраво-зеленого кольору, тому що потім по сайту саме цей колір буде зустрічатися. Де й в цілому такий відтінок дуже гарно гармонює з іншими відтінками на нашому сайті. Що стосується другого екрану, звичайно, ми замінимо ось цей сірий відтінок, зробимо світло-сірими плашки, зробимо темно-сірим текст, і я вам рекомендую мінімізувати яскраві кольори на вашому маленькому тексті за розміром, тому що це також впливає на читабельність. Також на фініші ми зменшимо текст під кнопкою та зробимо ось цю лінію, ось цю стрічку над цим текстом, а не під цим текстом, для того, щоб нібито візуально розділити заголовок, опис та кнопку від цього додаткового опису про цей курс. Ось такий проєкт був до, ось такий після. Якщо вам сподобався цей ролик, будь ласка, постав лайк, напиши коментар, підписуйся на цей канал, на мій другий YouTube канал в лайв форматі і, звичайно, Instagram, TikTok, Telegram-канал тебе чекає. Якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, пиши мені в Telegram. До зустрічі!